Олена Матвієнко прийшла до портрета свого чоловіка, який встановили на алеї Героїв у Полтаві. Цей меморіал облаштували в листопаді цього року за погодженням жінки.
Загалом все відбулося досить швидко. Чесно кажучи, я, ну, всі розуміють, да, в якій стресовій ситуації я тоді перебувала, але от я пам'ятаю, що на мене вийшли і додали мене в групу родини загиблих героїв. В цій групі ведеться повне, повна інформація, тобто по вшануванню наших героїв.
Протягом дві тисячі двадцять четвертого у Полтаві розпочали облаштування алеї героїв у центрі міста. За цей час встановили сто вісімдесят двосторонніх конструкцій з іменами та короткою довідкою про полеглих бійців. Відкрили її шостого грудня, на День Збройних сил України.
Хочу наголосити, що саме родина вибирала місце розміщення щитів. На жаль, не всі мають поховання і не всі могили знаходяться на кладовищі, тому щити пам'яті, перше за все, це можливість прийти для родини, побачити свого захисника у віковічній пам'ять, по-інше, по-друге, це для жителів громади, щоб вони могли прийти і віддати шану захисникам, жителям нашої громади.
Перше, що я зробила, це подала матеріали для цієї алеї, для алеї героїв. Тобто все там я розписувала, подавала фотографію, які медалі розміщені. Уже пізніше, коли були розроблені макети, мене запрошували, я підходила на затвердження макету прямо через підпис. Все це дуже, дуже узгоджувалося з нами.
Також протягом дві тисячі двадцять четвертого року тривало будівництво меморіалу на Затуринському кладовищі. Нині забетонували частину поховань та продовжують встановлювати пам'ятники на другому та третьому рядах, розповів Вадим Ямщиков.
Зараз іде активне будівництво меморіального комплексу, це і на Затурина, і на Боженку, де було рішенням виконкому затверджено, пропрацьовано типовий пам'ятник, і міська рада за свої кошти встановила кожному герою пам'ятник.
Оце якраз Денису двадцять п'ятого квітня він загинув, якраз рівно через два роки ми прийшли до нього і привезли пам'ятник його. Але пам'ятники так хаотично перші встановлювали. Плиточку далі продовжують ложити. Ось осінню зробили, забетонували, що тут немає ніякої грязі, скажімо так. Планується освітлення зробити, уже стовпи роблять потихеньку. Багато чого зроблено. От цією осінню дуже багато зроблено робот, вода зроблена, охорона зроблена.
Як повідомив Суспільному Вадим Ямщиков, дві тисячі двадцять четвертого на меморіальні комплекси витратили понад двадцять п'ять мільйонів гривень. З них близько п'ятнадцяти – на будівництво меморіалу на Затуринському кладовищі, сім – на будівництво колумбарію та три з половиною – на встановлення щитів на Каштановій алеї.
Ну, хотілося б, звісно, щоб більше До цього долучалося ще активістів, скажімо так. Бо критикувати всі вміють, а зробити це важче. Для того, щоб у нас все було, нам, ми, ми повинні об'єднуватися і робити це разом, тому що в об'єднанні наша сила.
Як розповів Вадим Ямщиков, у громаді також агітують за проведення щоденної хвилини мовчання, встановлюють меморіальні дошки на фасадах житлових будинків та навчальних закладів та перейменовують вулиці та парки на честь полеглих бійців. Світлана Мостепан, Анатолій Кикоть та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.